Я объясню ось Світі на відео. Е, цей. Оці товари, якщо е, кажуть, по розпродажі хочуть купити, то ти підглядаєш ціну отут, бо ціна на сайті зовсім відрізняється. Е, цей, і за такою ціною можна продавати. Значить, людина прийшла, мій підписник, е, підтримати мене і купити щось за е, халявною ціною. Оце ось ліхтар дев'яносто дев'ять, оцей ліхтар он знизу сто тридцять п'ять, е, оцей ліхтар сто двадцять, е, ну, з китайською батареєю, понятно, що, да? Ну, халявна ціна. Оцей сто тридцять лампа, оця велика сто вісімдесят п'ять, лампа титаном двісті дев'яносто, аварійна сто тридцять сто п'ятдесят, павербанк шістсот п'ятдесят, вообще халявна ціна, сто сімдесят п'ять, е, проектор сто п'ятдесят, ліхтарі однорежимні двісті вісімдесят вісім, двісті сімдесят п'ять, е, ліхтарі Videx з трьома годами гарантії, що з павербанком вісімсот п'ятнадцять і дев'ятсот дев'яносто дев'ять. О, тоді радіоприймач, це знаєш, сільський, сто дев'яносто п'ять. Е, оця ліхтар-бомба на сотню з копійками дешевше, де там, ну, коротше, десь отут наклеєно, чотириста дев'яносто, вона п'ятсот дев'яносто п'ять стоїть, це чотириста дев'яносто, поняла? Це з п'ятитисячною батареєю. І оці, оці ліхтарі, ось наклей, оцей ліхтар, е, сто дев'яносто дев'ять із впаяною дві тисячі вісімсот батареєю, це ліхтар з лінзою налобний. Той, що з лінзою у нас, е, ка ікс вісімнадцять нуль шість. Поняла? Е, з Type-C зарядкою. І оце вело налобний, велосипедно-налобний. Е, і тут теж, і в цьому, і в цьому я враховую дві тисячі вісімсот акумулятор ємністю перепаяний вже з перепайкою, поняла? Це велосипедно-налобний, оцей теж. Поймеш. Остальні всі с- і так на сайті є, а оці двоє дві тисячі вісімсот наклей на них, щоб не ошиблася. І оце хто хоче по розпродажі купити, я фотки скину в телеграм-групу.